Дай мудрості, і він помудріє ще. Навчи праведного, і прибільшить він мудрості. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. І нарешті коротко зупинимося на ще двох рисах, які притаманні істинній мудрості. Апостол Яків, характеризуючись мудрістю, сказав, що вона об'єктивна і нелицемірна. Мудрий чоловік керується принципами та духовними цінностями, незалежно від обставин. Зріла особистість здатна відрізнити добро від зла і наслідувати істину. Вибравши світло, мудра людина не буде лукавити і лицемірити, бо знає, що це неугодно в очах Творця. Мудрість не має нічого спільного з філософськими ідеями чи високими матеріалами, недоступними людському розуму. У своєму посланні Господь відкриває нам прості істини. Бути мудрою людиною означає бути чесною, миролюбною, милосердною, неупередженою і нелицемірною. Мудра людина дослухається до Божих порад, надає милість і підтримку оточуючим і ставить волю Божу вище за свою власну. У справжній мудрості є свої плоди: мир, любов, щастя та спокій у Господі. Амінь.